Вітаю всіх! Ми продовжимо нашу розмову про автокефалію. І першим автокефалію отримав Кіпр, острів любові, острів, де наче народилася Афродіта. Але саме на цьому острові ще на початку 40-х років першого століття проповідував апостол Варнава, учень, друг, співробітник апостола Павла. Саме він там заклав апостольську спільноту. А оскільки Варнава приїхав туди з Єрусалиму і заснував там єпископську кафедру, то цей острів був спочатку підпорядкований Єрусалимській церкві. А оскільки Єрусалим був зруйнований римлянами, то він був номінально незалежним, автокефальним ще до автокефалії. В 325 році його передали Антіохії. І він був підпорядкований тоді саме Антіохійській кафедрі. Острів звик бути самостійним, незалежним. І тоді це питання було піднято на Третьому Вселенському соборі в 430 році в місті Ефес, яке розташоване на іншому березі моря. Цей собор був напруженим, там було вирішили велике питання, були навіть сутички, але питання автокефалії Кипру саме було тоді визнано, і Кипр став повністю незалежним. Потім кипрські архієпископи отримали від Константинополя ще великі преференції, і до сих пір Кипр є автокефальною церквою, хоча невеликою, не маленькою, але яка має таку велику і славну історію.